Вітаю вас, мої любі дітки! Ось і завершується останній місяць весни. А давайте пригадаємо, що нам весна принесла. Весна подарувала нам тепле і лагідне сонечко. Пробудила всю природу. Земля вкрилась зеленим килимом. Розквітли запашні та гарні квіти. Повернулися пташки і співають свої чудові пісні. Прокинулись тварини і комахи. Весна чудова пора. Тепла, сонячна, барвиста, квітуча, запашна. Наша веснонька прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна, наче дівчина в вінку. Дітки, пропоную сьогодні зробити портрет весни. Для роботи нам знадобиться половина аркуша паперу А4 білого кольору, три невеликі квадрати різних кольорів, три короткі смужки зеленого кольору, чотири довгі смужки зеленого кольору, можна різних відтінків, як у мене, клей, фломастери чорного, блакитного і червоного кольорів та ножиці. Приступаємо до роботи.
Ось така гарна, весела і чарівна весна у нас вийшла. До побачення!